Траса Київ-Чоп. Десятки автомобілів у довжелезному заторі. Рух неможливий через страшну аварію. Між селами Грушвиця та Зелений Гай водій «Рено Мастер» врізався з вазівкою. Лобове зіткнення було фатальним. Двоє людей загинули на місці. Це водій авто і сорокатрьохрічна жителька Радивилівського району. Жінка працювала заступником голови районної адміністрації. Ще одна потерпіла померла через годину в лікарні. Їй було тридцять вісім. Працювала бухгалтером у цій же держструктурі.
Поступила в стані клінічної смерті, лікування на рівні реанімаційних заходів, політравматизм пошкоджень не вдалося нам її врятувати.
У відділенні інтенсивної терапії знаходиться четверта потерпіла у цій аварії. У п'ятдесятирічної жінки масивні переломи, закриточерепно-мозкова травма та численні забої усього тіла. Медики кажуть, пацієнтка вже стабільна, хоча до свідомості не приходить.
Це стан пошкоджень такий, що вимагає її тримати в медикаментозному сні і продовжувати вентиляцію легень, доставляти кисень до постраждалих органів штучно. Там масивне пошкодження двох стегон, потім і передпліччя, і гомілки, ну і черепно-мозкова важка, лицевий череп, пошкодження, забій головного. Вона потребує подальшого лікування. На даний момент загрози для життя я не бачу.
Загиблому водію ВАЗу було сорок вісім. Чоловік працював водієм. Машина, на якій рухалися люди, службова, належить Радивилівській держадміністрації. Інше авто, водій якого і спричинив цю аварію, від удару віднесли за межі проїзної частини дороги. Через Д Т П кермувальник мікроавтобусу отримав незначні травми, тож після огляду медиків правоохоронці його відразу відвезли в І Т Т. Найближчим часом суд має винести йому міру запобіжного заходу.
тридцятишестирічний львів'янин, рухаючись у напрямку Рівного, не вибрав безпечної швидкості руху, не впорався з керуванням і виїхав на смугу зустрічного руху, де зіткнувся із вазівкою. Він, за попередньою інформацією, був тверезий. Наразі його затримали у порядку статті двісті восьмої Кримінально-процесуального кодексу України. Він перебуває в ізоляторі тимчасового тримання.
Шокуюча новина про раптову смерть працівників районної адміністрації у дорожньо-транспортній пригоді приголомшила усю область. Колеги, знайомі і друзі висловлюють співчуття родинам загиблих.